На початку ХХ століття Америка жила швидкістю. Ford із його Model T завойовував дороги, але поруч з'явилася інша зірка – ім'я, яке змусило мільйони сердець битися швидше. Луї Шевроле. Його знали як відчайдушного гонщика, якого обожнювали фанати перегонів. Слава й перемоги відкрили йому двері до власної автомобільної компанії, що гордо носила його прізвище. Здавалося, мрія здійснилася. Та реальність виявилася жорстокою. Уже за кілька років він втратив контроль над бізнесом і залишив компанію, що невдовзі підкорить ринок і кине виклик самому Форду. Парадокс. Поки бренд Chevrolet приносив мільйони, сам Луї змушений був працювати простим механіком на заводі, який колись створив. Це історія людини, що підкорила траси, але програла у битві з безжальним світом великого бізнесу. Це історія Луї Шевроле. Він народився на Різдво, 25 грудня 1878 року в швейцарському місті Ла-Шо-де-Фон у родині годинникаря. Він був другим із семи дітей, тож змалку знав, що таке праця та нестатки. Коли йому виповнилося 9, сім'я переїхала до французького міста Бонбон в пошуках кращого життя. Але й там грошей постійно бракувало, і родина часто залишалася без їжі. Тут у юного Луї з'явився інтерес до техніки і велосипедних перегонів. До речі, саме в 1895-му Луї виграв свою першу гонку, тоді ще велосипедну. Через бідність Луї довелося кинути школу й у 11 років піти працювати в велосипедну майстерню, щоб допомагати сім'ї вижити. Тут він швидко навчився ремонтувати механізми і відкрив у собі талант інженера. У 16 років Луї вже не задовольнявся простим ремонтом. Він зібрав власний велосипед і назвав його «Фронтенак». Саме на ньому він почав регулярно брати участь у місцевих змаганнях і здобував перемоги. Швидкість ставала його справжньою пристрастю. Зовсім юним він уперше побачив справжній автомобіль. Це був паровий трицикл, власником якого виявився Вільям Кісам Вандербільт, багатій з Америки. Луї настільки захопився побаченим, що відтоді жив лише однією мрією – вирушити за океан. І зрештою він здійснив задумане. Після роботи в Парижі він перебрався спочатку до Канади, де працює механіком у Квебеку, а згодом здійснює мрію, переїжджає до Нью-Йорка. Тут його підтримав земляк-емігрант Вільям Волтер, який влаштував його в інженерну майстерню. Згодом Луї переходить у американське відділення французької компанії De Dion Bouton, але філію швидко закрили і він залишився без роботи. Саме тоді на нього звалилося особисте горе – смерть батька. Мати разом із братами і сестрами також переїхали до Сполучених Штатів Америки.
Перші роки в Америці були важкими: випадкові заробітки в майстернях, підробітки водієм. Але наполегливість і талант врешті привели його до шансів, які змінять усе. У 1905 році Луї одружився із Сюзан Треву. У подружжя згодом народилося двоє синів – Чарльз і Альфред. Того ж року доля подарувала йому шанс, на який він чекав. Італійська компанія «Фіат» найняла його гонщиком. Саме за кермом «Фіат» він уперше голосно заявив про себе, встановивши світовий рекорд швидкості на милю 109,7 км за годину. Його ім'я почали згадувати у пресі, а стиль, агресивний і безстрашний, робив із нього справжню сенсацію для публіки. Луї був не тільки сміливим пілотом. Він мав унікальне відчуття техніки, сам розбирав і вдосконалював машини, мріяв створювати власні двигуни. У своїй невеличкій майстерні в Детройті він зібрав революційний, на той час, шестициліндровий мотор із верхнім розташуванням клапанів. Це було справжнім проривом у порівнянні з тодішніми простими плоскими двигунами. Після року з Fiat Луї переїхав до Філадельфії, де приєднався до відомого інженера та винахідника Джона Вальтера Крісті. Разом вони працювали над сміливим експериментом передньопривідним гоночним автомобілем із масивним V8 двигуном. Ідея була надто випереджальною для свого часу, а сама машина виявилася настільки великою і потужною, що газети охрестили її просто монстром. Хоча сам Крісті так і не здобув великих перемог на трасах, цей період став справжньою школою інженерії для Луї. Саме тут він поглибив знання про двигуни та конструкцію автомобілів, досвід, який сформував його майбутнє в автомобільному світі. Наступним етапом у кар'єрі Chevrolet стали перегони на Buick. Саме тоді він познайомився і подружився з Вільямом Дюрантом, підприємцем-власником Buick і засновником General Motors. Луї виступав у різних змаганнях, серед яких і відомі підйомні гонки Giants Despair Hill Climb у Пенсильванії. Його стиль водіння був настільки агресивним, що аварії траплялися часто, але це лише додавало йому слави відчайдуха. Попри відсутність інженерного диплому, він навчався у найкращих, спостерігаючи за конструкторами Buick. У 1909 році він збудував власний шестициліндровий двигун із верхнім розташуванням клапанів. Рішення, яке на той час вважалося революційним. У листопаді 1911 року в Детройті народилася нова автомобільна марка Chevrolet Motor Company. Її співзасновниками стали Louis Chevrolet та Вільям Дюрант.
До справи також долучилися кілька інвесторів: зять Дюранта доктор Едвін Кемпбелл, підприємець Вільям Літл, канадець Семюел Маклафлін і колишній власник Б'юїк Джеймс Вайтінг. Для Дюранта цей проєкт був шансом повернутися в бізнес після того, як його усунули з керівництва General Motors. Chevrolet ж додавав компанії спортивної харизми. За ним стояла слава гонщика, талант механіка і власний перспективний двигун. Луї взявся за роботу одразу і разом із другом розробив стильний шестициліндровий автомобіль, на який витратили понад півроку праці. Так з'явився Classic 6, перший автомобіль із емблемою Chevrolet. Машина, відома також як Type C, отримала потужний двигун на 4,8 літра і могла розганятися до 65 миль на годину. Авто позиціонувалося як розкішне, але виробництво було обмежене приблизно 500 машин у перший рік. Разом із появою першої моделі народився й символ компанії, знаменитий Боутай. Історики досі сперечаються про його походження. Хтось каже, що Дюрант підглянув візерунок на шпалерах у паризькому готелі, хтось, що він намалював його під час вечері. Дружина Дюранта стверджувала, що він побачив логотип у газеті. А інші пов'язують знак із швейцарським прапором, батьківщиною Луї. Успіх першої моделі Classic 6 не зняв головної суперечки між двома засновниками. Дюрант бачив у Chevrolet масовий бренд, що мав конкурувати з доступним Ford Model T. Луї ж мріяв про спортивні машини, які б підкорювали траси та доводили перевагу в перегонах. Цей конфлікт лише загострювався. Крапку поставив епізод, що став легендою. Кажуть, одного разу Дюрант дорікнув Луї за його дешеву сигару, мовляв, керівник великої компанії має виглядати інакше. Дружина Дюранта додала, що справа не в самій марці, а в тому, як Chevrolet тримав її у кутику рота. У відповідь Луї виголосив фразу, яка пережила століття: «Я продав тобі свій автомобіль. Я продав тобі своє ім'я, але я не продам тобі свою особистість». Після цього він зрозумів: у компанії для нього більше не залишилося місця. У 1915 році Луї продав свою частку в «Chevrolet». Це було рішення, яке коштувало йому мільйонів, він втратив шанс стати одним із найбагатших людей Америки. Після виходу з компанії Луї повернувся до того, що любив понад усе – перегонів. Разом із братами він заснував Frontenac Motor Corporation, яка створювала гоночні авто й удосконалювала машини для траси. У 1920 році молодший брат Гастон здобув тріумф у Індіанаполіс 500 за кермом Фронтенак. Але всього через кілька місяців трапилася трагедія – Гастон загинув під час перегонів у Беверлі-Гіллз. Для Луї ця втрата стала непоправним ударом. Він присягнувся більше ніколи не виходити на трасу. Відтоді його життя пішло на спад.
Після розриву з власною компанією Луї намагався втриматися в автомобільному світі. Разом із братами він створив Frontenac Motors, а згодом Chevrolet Brothers Manufacturing Company, що спеціалізувалася на двигунах для авто й літаків. Спершу справи йшли добре, навіть вдалося налагодити постачання за кордон – у Канаду, Англію та Австралію. Але Велика депресія перекреслила всі плани, обидві компанії закрилися. Наприкінці 1920-х років Луїс переключив свою увагу на авіацію. Він розробляв двигуни для літаків і навіть отримав патенти, але ще раз економічні кризи знищили всі його проекти до того, як вони могли злетіти. Іронія долі. У 1930-х роках Chevrolet став лідером американського ринку, обігнавши навіть Ford. А сам Луї, уже хворий і знесилений у 1933 році, Луї повернувся до Детройта і змушений був працювати простим механіком на заводі компанії, яку колись заснував. Хвороби не залишили його осторонь. У 1934 році він переніс інсульт, а згодом лікарі ампутували йому ноги через атеросклероз. Його здоров'я швидко погіршувалося. 6 червня 1941 року, не маючи коштів на лікування, Луї Шевроле помер у віці 62 років від серцевого нападу. Його брат Артур упав у глибоку депресію і через кілька років покінчив із собою. Після смерті Луї компанія Chevrolet Motors не зупинилася, у 1950-60-му вона досягла найбільшого розквіту. У 1953 році з'явився Corvette, перший серійний американський спорткар зі склопластику. А трохи пізніше легендарна Impala, яка у 1965-66 роках встановила рекорд продажів понад мільйон авто на рік у Сполучених Штатах Америки. Але справжній спадок Луї не лише у цих моделях. Його ім'я й досі щодня бачать мільйони людей у всьому світі. І, можливо, частинка Луї живе в кожному Chevrolet. Від класичних Impala до новітніх електричних моделей, як от Blazer EV чи Silverado EV. Бо ця марка народилася не тільки з бізнес-розрахунків, а з пристрасті до перегонів, яка колись запалила серце одного швейцарського хлопця.